Друзі, привіт! У мене для вас чергова офігітельна історія про Данію. Мої друзі запросили мене у сауну. Ні, я, звісно, була в Данії в сауні, і я знаю, що це таке. Сауни зазвичай є у басейнах, і, тобто, я знаю, як це відбувається, коли це на територію басейну. Але мене запросили в інше місце, я там ще ніколи не була, і, що важливо, це мала бути сауна гус. Якщо ви не знаєте, то сауна гус – це така сауна при дуже великій температурі, там дев'яносто градусів всередині, і там використовується арома олія, сауна-мастер, він так як рушником так робить рушником, значить, щоб люди дихали, і там вважається, що цим олієм, і вважається, що ця сауна, вона дуже корисна для здоров'я. В цій сауні гус декілька підходів, тобто десять-п'ятнадцять хвилин там перший етап, потім перерва, всі виходять з цієї сауни, значить десять хвилин перерва, потім знову заходять, між цими частинами люди приймають душ, ну там трохи передихають і знову заходять. Отже, приходимо ми у вказане місце. Частина друзів вже були там, а ми з іншим другом ми не були. Вона розміщується в яких таких окремих дерев'яних будиночках. Ми спитали, а де тут роздягальня? Нам сказали, що йдіть туди. Ми заходимо, і я розумію, що в цій роздягальні немає ані ніяких ящиків, ані ніяких замків, тобто нема куди покласти свої речі, щоб закрити їх. Куди класти, де залишати телефон. І ми кажуть, та тут залишаю, все тут всі залишають. Ну, тобто просто відкри... тобто якась кімнатка два на два, там якісь двері, там немає ніякого замку, нічого, просто залишає свої речі прямо тут. Це перший шок. Наступний шок був в тому, що коли ти передягнувся в цій роздягальні, і ти стоїш вже в цьому купальнику, тобі треба, щоб піти до сауни, тобі треба пройти через вулицю. Тобто тобі треба вийти на вулицю і пройти ці там двадцять метрів по вулиці. На хвилиночку, вчора в Копенгагені було нуль градусів. А я взагалі не морж, я не та людина, яка взимку там плаває кудись десь в морі, в холодному. Ні, це не про мене. Це був мій другий шок. Ладно, зайшли ми в цю сауну, сидимо, ну там тепленько, класно. І потім ця пауза, і всіх виганяють, куди ви думаєте, правильно, на вулицю. І тобто всі десять хвилин ми всі стояли на вулиці в цих мокрих купальниках при температурі нуль градусів. А деякі люди ще приймали душ. Душ так само був на вулиці. Ну я теж пішла під цей душ, тому що я, ну, я вже не знала, як там зігрітися, у мене був такий шок. Я натягнула на себе цей рушник, такий величезний рушник, такий банний. Я просто в нього як закуталася, ну як знаєте, як в пальто. Що хочу цим сказати? Тобто, коли ти знаєш, що твої речі, сумка, телефон, там, картка, гроші лежать десь в якійсь кімнаті без замку, де кожен може туди зайти, то ну, дуже важко розслабитися, погодьтеся. Тому я всі в сауні сиділа, як знаєте, як от кажуть, як на іголках. Тобто весь час думала про свій телефон, що там з ним. Потім, коли нас всіх вигнали на вулицю, було чотири частини цієї сауни, тобто нас тричі виганяли на вулицю, там був перерив там по десять хвилин. У мене було враження, що холодно тільки мені. Всі інші люди, для них це було якби окей, як норма в Данії, що ну, серед, серед зими там на вулицю вас вигнали при нулі градусів. Ну, я зрозуміла, що більше саме в це місце я не піду. А що ви думаєте про такі сауни і про те, коли люди так на, на вулицю виходять, виходять при нулі градусів і в мокрому купальнику, і взагалі? Чи були ви в таких місцях? Що ви думаєте? Напишіть у коментарях, мені цікаво.